Вітаємо на нашому каналі. Клієнт надіслав нам відеовідгук, і ми вирішили поділитися з вами. Для цього проекту було виготовлено та встановлено ролетні ворота на гараж. Було обрано коричневий колір, який підходить до фасаду. Полотно цих ролетних воріт виготовлене з пінонаповненого профілю. Ролетні ворота керуються пультом, що додає зручності при під'їзді, особливо у хуртовину або дощ. Для відчинення ролетних воріт ми використовуємо якісні двигуни власного бренду і надаємо гарантію 1 рік на всю систему. На цьому об'єкті ще буде робитись пандус для заїзду авто, тому ворота встановлені трохи вище за рівень землі. Ми пропонуємо також автоматику з Wi-Fi та можливість групового керування ролетами. Для замовлення та консультації звертайтесь за телефоном у описі та переходьте на наш сайт. Бажаємо мирного неба та дякуємо за перегляд.